Доброго дня! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на актуальну та критично важливу тему впливу цифрових технологій, планшетів, смартфонів, телевізорів на розвиток дітей раннього віку. Наша мета – усвідомити потенційні ризики та знайти ефективні шляхи підтримки здорового розвитку наших малюків. Отже, ранній вік – це сенситивний період для формування мовлення, яке нерозривно пов'язане з живим спілкуванням та дрібною моторикою. Які ж зони ризику з'являються від надмірного використання цифрових технологій? Перш за все, це затримка або погіршення активного мовлення дітей. Екрани є пасивним джерелом інформації. Дитина отримує звуки, але не має потреби їх відтворювати чи реагувати на них. Що це означає? Дитина вчиться, коли відтворює артикуляцію, міміку або інтонацію дорослого у діалозі. Я тобі, ти мені. Екран цього не дає. Наступний ризик – це дефіцит артикуляційної бази. Тривале пасивне споживання контенту, особливо з навушниками, може призводити до того, що дитина не бачить чіткої артикуляції дорослого, не копіює її. Також швидка зміна картинок і звуків перевантажує нервову систему. Дитина може повторювати фрази з мультфільмів без розуміння їхнього контексту, а її увага стає поверхневою і нестійкою. Як ми можемо зарадити в цій ситуації? Перш за все, ми маємо чітко встановити ліміт часу. Для дітей до 2 років жодного пасивного екранного часу, окрім відеозв'язку з близькими. Для дітей 3-5 років не більше 30-60 хвилин на день, бажано розділених на короткі інтервали. Також потрібно активно озвучувати. Тобто, якщо дитина дивиться щось, батьки мають бути поруч, коментувати, мають ставити запитання, промовляти назви предметів, дії. Перетворіть пасивний перегляд на спільну активність. Ну і головне – це пріоритет гри. Настільні ігри, конструктор, малювання, ліплення – все, що розвиває дрібну моторику. Центр мовлення і моторики розташовані поруч у корі головного мозку, тому вони дуже добре впливають на розвиток мовлення. Як цифрові технології впливають на соціалізацію та емоційний розвиток? Соціалізація в ранньому віці – це засвоєння норм, розвиток емпатії та вміння взаємодіяти з однолітками та дорослими через прямий невербальний контакт, що відбувається через надмірний вплив цифрових технологій. Розвивається дефіцит емоційного інтелекту.
Екран не передає повного спектра людських емоцій, інтонацію, міміку, контексти. Дитина, яка проводить багато часу з гаджетом, може мати труднощі з розпізнаванням та адекватним реагуванням на почуття інших. Також може відбуватися заміщення реального спілкування. Гаджет стає комфортним другом або заспокійливим засобом. Це призводить до уникнення складніших, але необхідних соціальних взаємодій, наприклад, суперечка за іграшку або вираження співчуття. Також може розвиватися порушення зв'язку батько-дитина. Що це означає? Використання гаджета як цифрової няні призводить до емоційного віддалення, якісний час спілкування, спільна гра, читання, обійми знижується, що критично впливає на формування безпечної прив'язаності. Також можуть розвиватися проблеми з саморегуляцією. Якщо дитина заспокоюється гаджетом, вона не вчиться самостійно справлятися з нудьгою, фрустрацією чи гнівом. Це веде до залежності від зовнішнього стимулятора. Що ми можемо зробити в цій ситуації? Ми можемо моделювати поведінку, тобто дорослі мають бути прикладом. Важливо вводити цифровий детокс для батьків під час спілкування з дитиною. Це означає, що потрібно відкладати свій телефон, коли ви граєте або їсте разом. Не менш важливими є рольові ігри. Заохочуйте дітей до гри, особливо до ігор, які вимагають взаємодії, перемовин, розподілу ролей. Це такі ігри, як магазин, лікарня, сім'я. Це прямий тренажер соціальних навичок. Обов'язково промовляйте емоції, називайте емоції, які бачите у дітей та інших. Наприклад, я бачу, ти засмучений, тому що цей хлопчик радіє. Не менш важливою є зона без гаджетів. Встановіть чіткі правила, наприклад, за столом, під час читання, перед сном гаджети мають бути вимкнені. Отже, цифрові технології – це реальність, а наше з вами завдання не заборонити, а навчити контролювати їх використання. Ми повинні дотримуватися лімітів часу відповідно до віку, обирати інтерактивний розвивальний контент, спільні ігри з використанням додатків, а не пасивний перегляд, завжди супроводжувати перегляд обговоренням, коментуванням та емоційним відгуком. Також потрібно демонструвати здорове використання технологій власним прикладом і обов'язково пропонувати багато якісних, реальних альтернатив, наприклад, читання вголос, прогулянки, малювання, спорт. Пам'ятайте, жоден екран не замінить теплого погляду, живого спілкування та спільної гри з люблячим дорослим. Здорове використання часу – це не лише про вилучення екранів, а й про наповнення життя дитини якісними активностями. Тому я пропоную вам добірку ігор з фокусом на мовленнєвому апараті, дрібній моториці та соціалізації.
Перш за все, це гра «Секретна скринька». Я думаю, вона всім вам добре знайома. Для цієї гри потрібно взяти якусь коробку, всередину покласти різні предмети з різних матеріалів. Це можуть бути кульки, гудзики, іграшки, шишки, будь-що. Дитина повинна дістати предмет і назвати його, і описати. Наприклад, це м'який плюшевий ведмедик, це гладенька кулька. Ця гра розвиває дрібну моторику, тактильні відчуття і сприяє накопиченню пасивного словника. Наступна гра – це повітряний футбол. Для цього потрібно покласти на стіл маленький шматочок вати або якусь легку кульку, і дитина має дути на неї, щоб забити гол у ворота, наприклад, у миску. Заохочуйте робити це, максимально витягуючи губи в трубочку. Ця гра сприяє тренуванню артикуляційного апарату та сили видиху, необхідного для чіткої вимови звуків. Наступна гра називається «Ритмічні долоньки». Як в неї грати? Промовляйте короткі віршики або фрази, відбиваючи їхній ритм долонями, плескаючи, або ногами, тупотінням. Потім просіть дитину повторити віршик, а потім самостійно відбити ритм. Ця гра впливає на розвиток відчуття ритму, який є основою інтонації та плавності мовлення. Гра «Склади казку по картинках» розвиває зв'язне мовлення, логічне мислення та послідовність викладу думок. Для гри використовуйте набори карток із сюжетами. Дитина має правильно розташувати їх і придумати, що сталося до, під час і після зображеної події. Ну і, мабуть, моє улюблене – це ігри з крупами та водою. Пересипання крупи ложкою, пошук скарбів у квасолі чи горосі, переливання води з однієї ємності в іншу за допомогою піпетки або ложки. Головне – чітко промовляти дії. Насипаю, переливаю, виймаємо. А тепер поговоримо про ігри, які навчають дитину взаємодіяти, домовлятися, розпізнавати емоції та розуміти соціальні ролі. Перш за все, це гра «Дзеркало емоцій». Дорослий показує дитині емоцію, а дитина має її назвати і повторити перед дзеркалом. Потім можна мінятися ролями. Головне все промовляти. Це весела мордочка, ти зараз здивований? Мета такої гри – навчання розпізнавати та називати базові емоції, такі як радість, сум, злість, здивування.
На засвоєння соціальних ролей, норм поведінки, розвиток навичок співпраці та вирішення конфліктів дуже позитивно впливають сюжетно-рольові ігри, такі як лікарня, магазин, перукарня. Важливо, щоб у грі брали участь інші діти або дорослі. Наприклад, у магазині дитина має навчитися попросити товар, заплатити за нього, сказати дякую. Гра «Спільне будівництво» впливає на розвиток навичок командної роботи, уміння домовлятися та приймати чужу думку. Для цієї гри дайте дітям великий набір конструктора або кубиків із завданням побудувати один спільний об'єкт, наприклад, найвищу вежу, будинок для всіх іграшок тощо. Дорослий має допомагати вирішувати суперечки, як ми можемо зробити так, щоб були задоволені всі. Настільні ігри з правилами навчають терпінню, дотриманню черги, прийняттю програшу та чесній перемозі. Це можуть бути прості ігри, як от лото, доміно або ігри-ходилки. Головний фокус на дотриманні черги та емоційному реагуванні на результат. Не кидати фішки, якщо програв, не кричати, не сваритися. Ну і, звичайно, не варто недооцінювати спільне читання книг. Воно впливає на формування міцного емоційного зв'язку, розвиток уяви та збагачення словникового запасу. Не просто читайте, а обговорюйте книгу. Що ти відчуваєш, коли він плаче, як ти думаєш, що буде далі. Це час, коли дитина відчуває вашу повну увагу. Пам'ятайте, що наповнення життя дитини якісним спілкуванням та грою – це найкращий захист від негативного впливу цифрового світу. Дякую всім за увагу!